Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Так, хочу показати вам своїх розплодові. Я вже розділив самців від самок. Тут зараз знаходяться дванадцять самців. Тут є річняки, двохрічні і трьохрічні. Поки що вони сидять тут, деякі з них, тому що е, річниками на наступний рік я планую літати, тобто вони вже будуть двохрічні. Е, так що тут, тут залишиться, я думаю, сім-вісім самців до розплоду. Деякі самці з розплоду звідси, мабуть, будуть продаватися. Я ще точно не знаю які, але точно будуть на продажу. Тому що в мене лишиться, я думаю, щось та й залишиться з молодих голубів. Тому теж треба буде трішки почистити. І так же само і з так само і з, з самок розплодових теж будуть, будуть деякі самки продаватися. Можливо, навіть і по парах. Так, сьогодні поприбирав, тому що дивлюся, самці вже починають активно линяти. Деякі вже дуже активно. Ось цей, бачите, вже пірінки дві-три відразу по ходу. Розділив, тому що вони мені дуже починають на, самок на, на гнізда гонити. Тут я хочу дати самкам відпочити, щоб їх самці не тривожили. Так, після закінчення змагань молодими пропою всіх. Профілактичну пропойку зроблю. Олександр Гебель. Оригінальний. По голубу самураю.
Так, що ще? Так я вже казав, тут дванадцять самців зараз знаходяться. Деякі з них будуть продаватися. Ще точно не знаю які, але точно будуть. Побачимо. Деякі самчики, ми три самчики точно буду залишати собі на змагання. Ось цей самчик дуже гарний, теж буду собі залишати на наступний рік на змагання. Так, ходіть, ще покажу вам самок. Так, ось тут в мене самки. Ой, о. Так, секундочку. Тут у мене самки. Тимчасово розділив отак деякі бокси, бо тому що нема місця. Тут гніздо сідло. Тут в мене, правда, тринадцять самок. На одну більше. На одну більше. У, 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 у. Деякі самки, бачу, вже вон починають лесбіянити. Вони мусять тут в мене побути деякий час, тому що після закінчення змагань я їх переміщу в бокс до молодих. Сюди переміщу ще тих самців, які будуть в мене на наступний рік змагатися. Тут буде шість пар. Можливо, ще там внизу дороблю один, два, два гнізда. Буду бачити. Ну, тут забагато буде для, для них. Тут, думаю, шість пар звідси буде літати. Це буде нормально. Виховувати по них молодих, я думаю, що, мабуть, не буду. Я тільки перші дозволю посидіти на першій кладці, а потім буду вже щось комбінувати, думати. Так, звідси також деякі самки будуть.
на продаж. Але ще теж не знаю, які. Вже після закінчення сезону змагань молодими більш детально буду знати, що залишиться, що як полетить по яких, тоді буду вже щось вирішувати. Сам, самці там гудять, вони їх чують, хочуть до них прорватися. Так, виставив вон зерно на просушку. У мене розлилась вода і мішок замочило. Гарна погода, висипав, хай підсохне, потім позбираємо. Так, так. Так, самки також бачу починають. Сьогодні поприбирав їм теж, всіх поприбирав. Самки вже бачу теж активно починають линяти. Так, до корму почали додавати олійні злаки, більше соняшника, ріпаку, льон. Ну і, звичайно, до води вітаміни. Вітаміни і мінералка. Так що, так як в них цей процес забирає багато сили, і щоб було наросло гарне пір'я, потрібно багато вітамінів і мінералів. Так, а ви хто там? Ви там взагалі? О, дивіться, навіть не тікає. Сидить, що одна, що друга. Ще поки яєць не, не було, але, мабуть, скоро буде. Я просто тут не мав можливості як розділити, хіба ще зробити їм ось такі місця, але тут багато місця, вони все рівно будуть паруватись. Тут тільки одна пара чомусь тих, це дві сестри. Так, яка там чотириста вісім, а ти покажись. Я тут є. Ну, дай ножку. А, чотириста шістнадцять. Це є старша на гніздо, а це молодша. Дві сестри, лесбіяни.
Ну нічого, придеться їм трішки. Так, а ти чого туди забігла? А ну давай, давай, тікай. Давай, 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 проходь, давай. Так що, друзі, якось отак. Е, постараюся ще зазняти відео, просто часу немає. І тому не виходить дуже знімати відео. Постараюсь хоча б раз в тиждень якесь відео та зазняти. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім пока.